Ем, я пропоную вам зараз екскурсію маленьку. Маленьку екскурсію в часі. Уявимо, що у нас сьогодні на дворі не січень двадцять третього, а травень двадцять першого. сімнадцятого, якого? вісімнадцятого, вісімнадцятого травня двадцять першого року в місті Харків у вас була прем'єра. Ця прем'єра була «Лісова пісня». Чому, чому про це не можу не сказати? Більше того, я зараз прям цитату, зачитаю цитату з порталу «Театральна риболовля», де виходить, ну, станом на двадцять перший рік виходили огляди театральних прем'єр, і там було написано наступне. До теми Лесі вже, можливо, б і не повертався, але пройти повз лісову пісню Харківського державного академічного російського драматичного театру імені Олександра Пушкіна не можна. Знаковості події додає те, що Леся Українка в театрі Пушкіна українською. Навіть Івану Франку так не пощастило. Для постановки його тексту був, він був перекладений російською. Та й загалом з дати заснування, це сімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року, «Лісова пісня» – перша україномовна вистава в репертуарі Харківського театру Пушкіна. А, дивіться, подія за подією. Причому знакові події, не просто події, а знакові події. А, не буду говорити там перша лісова пісня в Португалії, хоча воно на те схоже.
Мгм.
Але перша лісова пісня українською в українському е, місті, в Україні, за скільки там, за вісімдесят майже років, е, можете розказати е, про цю свою революційну діяльність?
Як це сталося? Ну, <clears throat> це треба знати трішечки, ну, напевно, тут і характер, да, що, напевно, мені важко відмовити, але не в цьому. Я прийшла з запитом. Я прийшла в цей театр, і перша постановка, яку я запропонувала, була «Тіні забутих предків». Її не прийняли. Я кажу, давайте взагалі поставимо без тексту. Нехай це буде просто «Тіні забутих предків». Тоді директор тодішній сказав, що це занадто революційно для цього театру, і треба починати його, якби, його треба дійсно розшевелити, але з чогось не такого революційного. І тоді була «Чайка» Чехова, але «Тіні забутих предків» все одно були поставлені. І так, це був незалежний театр.
Ну, в іншому театрі ви це
І справа в тому, що У мене був запит. Я, я україномовна від народження. Я кажу це харківським всім таксистам, це не лікується, не намагайтеся там <laughs> пофіксити. Е, я мислю українською. Мені, е, ну, це важко пояснити, да, от люди, які з дитинства російськомовні, вони не розуміють, ну, що не так, ну, чого, ну, коло оточення, всі російськомовні, ти ставиш і ставиш. Ні, ти ставиш слова. Коли я ставлю українською, я ставлю душу. Я не ставлю слова, я ставлю почуття, відчуття, смаки, запахи. Коли я ставлю російською, я ставлю текст. І я так відчуваю найкраще. Тобто я, коли ставлю українською, є велика різниця між тим, як я ставлю російською, як я ставлю українською, це можна побачити. І моя остання, до речі, така запланована робота була якраз перекласти Єрму українською мовою. Ми зробили цей переклад і мали вже її репетирувати. І коли виникла ідея постановки Лесі Українки, це було якраз, я не пам'ятаю, в цифрах плутаюсь, якийсь її ювілей.
п'ятдесят, сто п'ятдесят років був ювілей.
Так, так, так. Так, і у директора виникла така ідея, що треба поставити щось з репертуару. Він каже, але ставити треба російською. Я ніколи не кажу, ну, я в усьому бачу можливість, яку я можу дорозвинути. Да? Я взяла текст російською мовою, прочитала і дивлюся, що треба брати балалайки, ведмедів, косоворотки, ну, типа, ну, це не працює. Як ти не крути, це не працює, це, ну, взагалі, це інший текст, і він не про те, і, ну, це якесь поплюження, ну, як на мене. Я кажу, добре.
Так це, вибачте, це, це проблема перекладу. Тобто це настільки... А чий переклад, не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, ні, я навіть не хочу це, ну, для мене це було так, я відкрила і закрила, все, ну, я навіть, я не змогла це прочитати до кінця, бо я розумію, що, ну, це бред.
Оль, а, а я, ну, перепрошую, а, ну, дивіться, ну, Шекспір е, є українською? Ну, тобто, Шекспір українською, він споплюжений, е, порівняно з, е, ну, я не знаю, чи можете ви взагалі порівняти.
З британської? Ні, дивіться, це, це моє особисте ставлення. Саме до цієї,
Тобто, це внутрішнє неприйняття, да? Тобто, це не проблема перекладу, це... це... Угу.
це не прийняття, да, тому що, ну, як, е, оці всі вигуки, вони, ну, воно все не наше, воно, ну, тобто це, це інша культура. Коли ти читаєш російський переклад ліс, лісову пісню, ну, це взагалі щось не... І ем, я кажу, ну, давайте спробуємо двома мовами, але коли ми прийшли на читку, я принесла український текст, не попереджаючи директора про те, що він лише український. І він вже мав до мене певну довіру, він прийшов вже на якусь там репетицію, а ми репетируємо українською. Він тако сів, подивився. І наш дядько Лев Юрій Аркадійович, <laughs> він підсів до нього, як до досвідченого артиста, І каже, ну, а, ну що, українською граємо? А Юрій Аркадійович так повертається, каже, так це ж Леся Українка, якою її грати? Ну, типу, не, ну. <laughs> І все, питання відпало. Ну, і репетиція була вдала, він подивився, йому сподобалось те, що там відбувається. Знову ж таки, чому? Тому що є цей острах, ем, що зараз ми винесемо Лесю Українку і почнуться ці ліричні якісь, ну, не знаю, там, мені здається, інколи текст читають аж занадто буквально, і, і все сприймається так, як, ну, не знаю, така, така рожева, зефірна якась романтика. Причому ще цей юнацький максималізм, і воно там все таке якесь, ну, сам, сам текст читаєш, ніченько б ти б швидше минала, ти ж не знала, що й дни не такої. І воно все таке, е, і ніхто не читає, ну, для мене е, лісова пісня – це, як каже моя хореографиня, <laughs> у нас в кожній виставі є сцена, яка називається «Секс, наркотики і костровище». <laughs> Це лісова пісня. Ну, тобто для мене це жити з природою в, в гармонії. І там, і, і ну, під це все вже підтягується. Тому
Домінанта е, відношення людина-природа, та у вас?
так, так. Тому що коли ти, ем, ну це вже йде від мене, мені було дивно переїхати з села в місто, і, а люди не живуть за оцим колом, вони не живуть за, за циклом. Вони, ну, тобто для мене весна починається, коли додається оці пару секунд до світлового дня. Вона починається взимку, коли там цей, ну, ці всі рівнодення і так далі. І так само осінь, вона починається не восени. І знову ж таки, коли осінь, у мене чешуться руки, чому ми не йдемо збирати виноград, не котимо гарбузи з городів. <laughs> Ну, типу, що ми сидимо, нічого не робимо, <laughs> що нічого не відбувається. Тому що коли ти живеш в селі, ти прив'язаний до цього буквально. Ти не можеш не жити з цим в гармонії. Ти з цим всім якби постійно в тісному зв'язку. А в місті люди так не живуть, і для мене було саме про це. І так, от, яким... я не можу сказати, що це був хитрий спосіб. Ні, все було по-чесному. Якби директор, коли брав мене на роботу, він знав, ну, це не був кіт в мішку, він бачив, що купував. <laughs>
Якісь інші е, постановки лісової пісні, е, ну, в українському театрі щось бачили, щось ще, е, є, є взагалі така історія от, порівнювати не, не, не реалізацію, а от про що виставу.
Ага. Е, ну, наприклад, е, я, у мене є таке правило, я взагалі намагаюся не дивитися нічого, тому що я знаю про це, як я називаю це, несвідомо вкрав. Ну, ти подивився, і воно тобі там записалось, і ти потім такий, о, в мене ідея. Я не дивлюсь, мені цікаво ловити свої думки, там, з, ясно, що все придумано. Е, але мені Цікаво, де є постановки. Я їх е, бачила тільки одну, це е, Львівського театру, забула, як він називається. Я його наз... такі...
Лесь Курбас, Лесь Курбас, це постановка Андрія, Андрія Приходька дві тисячі одинадцятого року.
А? Так, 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 так.
Да.
Угу. Я подивилася в відеозаписі, я зрозуміла, про що вони там говорять, зрозуміла їхню, е, ну, ні, ну, я, це у мене було, я дивилася як глядач, я без оцінки, е, там, режисер, художник і так далі.
Можна, не можна.
І, наприклад, мені не хотілося е, в моїй виставі, е, ну, коли кажуть там Леся Українка, лісова пісня, і починаються пісні, вінки, вишиванки, рушники, ми тягнемо на сцену взагалі все. Ну, тобто, просто, а, е, а що було до цього? Ну, тобто, до, якось рушники з'явилися, якось з'явились вишиванки, з чого воно все сплелося? Ну, тобто, до цього були просто люди і їхні, їхні відчуття якісь, от які вони були оті пра-пра-пра українці, що вийшли ми отакі тепер заквітчені в вишиванках і так далі. То я майже завжди, коли ставлю, намагаюся, тому що я працюю як художник, не саме на цьому не акцентувати, тому що так, це є наша ознака, наша ідентичність, але м- нас, мабуть, більше вирізняє оцей наш допитливий розум, а що там треба заглянути, <laughs> наше вміння, не знаю, якось, ну, я це кажу лише з того, як зараз нас сприймають португальці, то вони кажуть, ніби в кімнату зайшов ураган. Ну, це українці. Е, португальці, вони такі закриті, а ми заходимо тако всіх, зразу все починає тако крутитися, і вони е, трошечки, вони закриті, вони сидять по домівках, читають газети, вони не обіймаються отакого, не цілуються постійно, як востаннє. Це ми такі, ну, тобто, а нас щось таке ми зробило. І от е, мені кожного разу, коли я бачу лісову пісню і бачу оці е, віночки, стрічечки і так далі, мене починають, ну, в мене питання. Мені здається, що це було до цього. Ця історія розказана задовго до того, як з'явилась оця наша звична для нас українська наша, якби, те, як ми виглядаємо. І я знаю, що є ще вистава, здається, в, в Дніпрі, в театрі, я, да, драми, я бачила їхні лише, ну, вони там такі дуже гримовані, виставу не бачила взагалі.
Драмі. Драмі.
Я знаю трупу цього театру, ну, зараз вона змінилася, в той час, коли я там попрацювала з ними трошки, мені дуже подобалась трупа цього театру, тому що там і молоді, і дорослі актори, вони були дуже потужні, але про цю виставу я нічого не можу сказати, не бачила, не знаю.
Знову таки буду відсилочку робити і для глядачів посилання на це відео. Ми записували інтерв'ю з директором, художнім керівником цього театру Сергій Мазаний, і в нього в, в цьому інтерв'ю, яке зараз є посилання, він прям розказує історію про те, як він прийшов, і постановка вже була, вона була російськомовна, і оцей процес повернення Лесі Українці української е, ідентичності на сцені театру в Україні, е, це можна подивитися в цьому інтерв'ю.
Угу.
Оль, е, ну, стільки, стільки всього е, говорить тільки про одне, про те, що е, непроговорених тем в, в, в системі українського театру настільки багато, що це треба реалізовувати. Тому е, пропозиція театрального, е, театральної риболовлі і вечірнього риболова в моїй особі е, це продовжувати. To be continued. Тут ми так, власне кажучи, е, пишемо, ставимо багато крапку і до нових зустрічей. Е, і от цей, цей місточок між Україною і Португалією, е, і по поверненню е, в, в Україну, е, і так далі.
Дякую.
З вами був Вечірній Риболов і з, з Португалії Ольга Турутя-Прасолова. До побачення.
До побачення. Дякую.